Сотні людей, котрі приходять в справжню апостольську церкву, в Слово Боже, вони звільняються від всяких апатій, депресій, панічних атак, залежностей, в них налагоджуються справи в сім'ї, з роботою і так далі. Тобто їхнє життя міняється. Чому це так відбувається? Знаєте, коли ми звертаємося до психолога, то психолог нам може допомогти е, тільки на рівні душі нашої. І то душа, вона ненаситна, як, як пекло. Навряд чи якійсь людині, просто людині, вдасться справитися з душею, яка як ад широка. Е, а от коли ми звертаємося до духовних людей, хто така духовна людина, то та, котра має і дух, і душу, і тіло. Тобто вона не має тільки душі, вона має дух. Дух – це такий, знаєте, як кажуть в народі, що людина сильна духом. Вона перемагає багато. Дух, якщо на першому місці, то він керує і душею, і тілом. І ти можеш і позбутися там куріння, алкоголю, наркотиків, якихось хвороб, зайвої ваги. Все те, що вбиває наше тіло насправді. Крику, злості, ненависті, агресії, апатії, депресії і так далі. Тобто оце все ми можемо позбутися цього тільки будучи духовною людиною. Для цього нам треба духовні люди. Ми до них приходимо, ми в них вчимося, вони нам дають відповідь духовно на ці питання. І, відповідно, ми самі стаємо духовними, перемагаємо багато чого. Тому нам треба церква. Люди Божі, вони є в церкві, люди духовні, вони в церкві, насправді. Ось. Але на даний час розвелося ціла купа лжепророків. Хто це такі лжепророки, які кажуть мир, мир, а миру нема. Ви можете про це прочитати в Біблії, Єремія, восьма глава, одинадцятий вірш. Читайте і бачите, що там написано, ці люди будуть казати від імені Бога, будуть пророкувати. І зараз стільки тих таких звіщателів, які по телевізору, в інтернеті, в Ютубі, Тіктоці, Інстаграмі е, кажуть: мир, мир, скоро буде мир, такого-то числа, насправді його нема. І що вони роблять? Вони просто людей вводять оману, брешуть людям, а потім люди не готові до того. І от не казали, що буде війна, правда? Казали, та все буде добре, двадцять перше століття на дворі. А люди не готові, багато хто загинув через це, бо були не готові. А Божі люди, вони кажуть, приготуйтеся, буде біда. Тому до церкви я навіть слово апокаліпсис боялася. Місяць ставав червоним, в мене вже була паніка. Я мала страх, в церкві в мене нема страху. Також читайте друге послання апостола Петра два один. То все про лжепророків. Єремія, чотирнадцята глава, чотирнадцятий вірш. Бог каже, я їх не посилав, Я їх до вас не відправляв, вони собі самі видумують. Вони хочуть розказати вам свої мрії, яке би вони хотіли, але це не від Бога. Бог каже, тільки один Бог знає майбутнє. Також само почитайте Ісая, сорок шоста глава, дев'ятий віршик. Пам'ятайте про давнє, відвічне, бо я Бог, і немає більш Бога, і нікого, як я, що звіщаю кінець від початку і наперед, що не сталося ще. І говорю, мій замір відбудеться, і всяке жадання своє я вчиню. Ось, наприклад, чи можу я розсуджу, розмислювати над хірургією? Чи можу я вам розказувати зараз якісь такі речі про хірургію? Ні, тому що я не маю поняття, що це таке. Але чому ж люди, котрі поняття не мають, що таке фронт, не знають, що таке війна, вони там ніколи не були, але вони сидять за тими своїми столами і е, розказують людям, і судять, і приймають якісь рішення. Вони ж не експерти в тому питанні. А тим паче, коли вони беруться судити про духовні речі, вони нічого поняття не мають в духовних речах, вони деколи навіть віруючими не є. Але вони сидять, амінь, алелуя, апокаліпсис, вершники апокаліпсису. Ви про що? Ви лише пророки. Тому треба слухати духовних людей. Широка дорога – це коли ти слухаєш всіх підряд, ті, які кажуть, все буде добре, не переживай. Це легко йти такою дорогою, правда? А вузька дорога – це тою, котрою веде Дух Божий тебе. І Він завжди приводить в церкву. Амінь. Приєднуйся до нас кожного дня ввечері та зранку на молитву спільну. Ми молимося за закінчення війни і за всякі потреби. І також е, приєднуйся на е, хлібопреломлення духовне, де ми розбираємо Біблію е, о двадцятій тридцять кожної середи та в неділю на святкове богослужіння, яке відбувається в тринадцятій нуль нуль та в дев'ятнадцятій нуль нуль. Буду рада тебе бачити.